Наприкінці квітня у Полтаві відбувся національний конкурс краси та талантів «Принц і принцеса України». Проводиться цей конкурс щорічно наприкінці навчального року. Позмагатися за титул принцеси України запросили і дівчат з Олександрійської школи моделей «Інтрига».
Этот визит в Полтаву был не первый наш, надеемся, не последний, и он очень хороший по результатам. Мы привезли самую главную корону таких конкурсов национального гран-при, конкурса национального и вице-принцессы. Это очень важно для самих участниц, потому что своим титулом, то есть это как профессионализм подчеркивается. Чем выше звание, тем выше профессионализм, ну, соответственно, выше перспективы, больше перспектив разных.
У національному конкурсі краси взяло участь 64 красуні з різних куточків України – з Полтави, Харкова, Донецька, Луганська, Києва та Сімферополя. Центральний регіон представляла саме Олександрія. Учасниці віком від 4 до 18 років змагалися у кількох вікових категоріях. І саме олександрійка Олена Сорока виборола найвищу нагороду – гран-прі у старшій категорії.
Я побывала на многих конкурсах, на многих престижных конкурсах. И, к сожалению, многие не знают о нашем городе. Мне очень хотелось с честью и достоинством представить наш город. И я поставила себе цель выиграть именно гран-при. Я это сделала. Мне было очень приятно получить эту корону и свое звание гран-при. Я имею большую честь зваться принцессой страны.
Мама переможниці говорить, що брати участь у конкурсах краси важко і для дівчини, і для батьків. Олені потрібно встигати ще й вокалом займатися і навчатися, але перемагати завжди приємно.
Это достаточно сложно, но это очень интересно, это захватывающе. И я скажу больше, заслуженные места, которые мы зарабатываем, это талант, это красота, это уверенность ребенка, это мастерство руководителя и это мамина заслуга, безусловно.
Зараз Олена Сорока вже закінчила навчання у школі моделей, і їй пропонують працювати моделлю за кордоном. Так само моделлю мріє стати і 10-річна олександрійська красуня Аліна Тимофєєва. Вона завоювала на національному конкурсі краси титул віце-принцеси.
Я хочу працювати, стати учителькою модельного агентства та хочу стати моделлю, справжньою моделлю.
На конкурсі учасниці показували візитівку у платтях принцес, національні костюми, фірмовий джинсовий одяг та вечірні сукні. Олександрійська красуня Анастасія Чорнобай, яка теж завоювала титул віце-принцеси України, говорить, що всі виходи були цікаві, хоча і дуже хвилюючі.
Интересная коллекция «Горе джинс». Ну, там были яркие цвета, все такое стильное.
Сами выбирали костюмы мы. Я выбрала стильную шляпу, она ярко-розового цвета и с черной полоской. Штаны такие тоже розовенькие. И свитшот, он тоже ярко-розовый с белыми этими, ну, белыми оттенками.
За словами керівника школи моделей «Інтрига» Наталії Біланюк, до конкурсу готувалися ретельно і серйозно, адже відповідальність велика.
Для того, чтобы достичь такого титула почетного, выиграть гран-при, перед этим стоит долгая работа, потому что, ну, это очень талантливый, это исключительный случай, когда ребенок, например, или девочка, пройдя один конкурс, два, на третий уже получает гран-при. И вот что бы я хотела подчеркнуть, этот конкурс, это гран-при, наша награда была, скажем, она развеяла мифы о том, что люди и дети из провинции, ну, ни в коем случае никогда не получают почетное звание.
Тож Олександрія отримала свою національну красуню. Вочевидь, і справді найгарніші дівчата живуть у невеликих містах.